На громадського активіста Ігоря Жижияна скоєно напад. 3 квітня о 7:30 вечора кілька невідомих людей напали на чоловіка біля під'їзду будинку, в якому він проживає. На місце пригоди одразу прибула оперативно-слідча група, а постраждалого забрала швидка. Наразі слідство триває, втім активіст має власні здогадки щодо зловмисників, які його побили. Тему продовжить Марина Чорней.
Саме біля ось цього під'їзду того злочасного вечора побили громадського активіста Ігоря Жижияна. За його словами, невідомі у капюшонах та з желізними прутами напали на нього. А коли він зумів вирватися, сіли до червоного авто та рушили у напрямку вулиці Достоєвського. Прикрий інцидент трапився перед домівкою постраждалого в той момент, коли він повернувся додому.
Я вийшов з машини, підійшов хлопчина високої, ну, кремезної статури. Коли я з ним зрівнявся, він розвернувся, дуже сильно мене вдарив по обличчю. Ну і, напевно, від цього удару тут якраз на обличчі мені зашили там, ну, близько 10 швів. Мені вдалося йому раз дати здачі, але в цей момент налетіли ззаді, я не пам'ятаю точно, скільки їх було, чи двоє, чи троє.
Закрита травма голови, субкапсулярна гематома селезінки та забійні рани м'яких частин голови і пальців. Такий діагноз лікарів.
Зараз проводиться динамічний нагляд за хворим, буде контролюватись стан тої субкапсулярної гематоми і в подальшому буде вирішуватися вже тактика. Поки що на даний час показів до оперативного втручання немає.
Ігор Жижиян припускає, що невідомі посягли на його життя через його ж діяльність, боротьбу з корупцією краю, незаконною вирубкою лісу і мільйонною контрабандою цигарок, а також за участь у численних пікетах проти не тих призначень посадовців. Своє обурення він постійно описує на сторінці у соціальних мережах. Має три версії того, хто на нього напав.
Перше, це те, що, ну, дійсно сам Пілігрим приїхав, верніше, приїхали його люди сюди, побачив нашу активну діяльність і, можливо, там дав команду нас заспокоїти. Пілігрим чужий, він не буде ні з ким панькатись, він порозганяється. Все кобло звідси, бо там дійсно кобло сьогодні зібралося. Можливо, таким чином хотіли підставити Пілігрима. Все, що можна сьогодні стикнутися з незаконною діяльністю, котра приносить прибуток. Це все, за цим всі стоїть куля в лоба. Якщо ще не стоять, то намагаються стояти. Ну, а зокрема, Максим Бурбак. Тобто третя версія моя – це все ж таки команда Бурбака, це помста, це попередження.
Правоохоронці коментувати цю подію відмовилися. Лише на сайті УМВС України в Чернівецькій області з'явилася інформація, у якій зазначено.
Працівники органів внутрішніх справ Bukovina жодного відношення до вказаної події не мають.
І тут же на сайті висовують іншу версію нападу на Жижияна.
У ході проведення оперативно-розшукових заходів та необхідних слідчих дій міліціонери отримали відео з камер спостереження. Завдяки цим відеозаписам стало відомо, що Ігор Жижиян, будучи за кермом, різко виїхав на проїжджу частину і підрізав авто своїх можливих нападників та втік з місця події. Останні не змогли проковтнути таку нахабну поведінку на дорозі і поїхали за автомобілем активіста.
Однак активіст каже, що правоохоронці з неохотою виконують свою роботу і не поспішають шукати справжніх нападників.
Однозначно, що машина, котра заїжджала за мною, Вона проїжджала попри обоз. На обозі теж стоять камери. Однозначно, цей автомобіль мав би попасти на першу камеру обозівську, потім вже всі, всі остальні. Ввечері, взагалі, ну, п'ятниця вечором, коли ця подія сталася, жодних результатів взагалі. Субота в обід – ноль.
Окрім того, товариші Жижияна у суботу вранці на місці побиття знайшли розбитий годинник Ігоря, який чомусь не помітила слідчо-оперативна група, розповідає Микола Петіченко.
Але саме дивне було, стільки тут слідчих, експертів було. Ми приходимо, і часи Ігора спеціально сфотографували це фото зафіксовано.
Остаточну крапку у справі поставить слідство, а поки правоохоронці на сайті зазначають, що з цього приводу вже відкрито кримінальне провадження за статтею про хуліганство, вчинене групою осіб. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.